Я приїхала з Києва в незнайоме місто, щоб скласти іспит з водіння. І ось що я вам рекомендую. Я приїхала в Білу Церкву, я тут перший раз, ніколи взагалі не була. Тому дорог, маршрутів я не знаю взагалі. Я приїхала сюди на 2 дні, щоб в перший день покататися трохи з інструктором. Якщо хтось шукає інструктора в Білій Церкві, моя щира вам рекомендація — автошкола «Круїз». Там їздить інструктор на синьому форді. Я, на жаль, не пам'ятаю, як його звати. Я покаталася з ним 3 години. Ми об'їздили, напевно, не всі маршрути, але ми проїхали найскладніші ділянки по декілька разів. Він тільки побажав мені удачі. Сказав: "Сподіваюся, що у вас завтра все вийде". Сьогодні я складала іспит з практичного водіння у Білій Церкві на машині Чері, на механіці. Я не вірю, що я склала, бо я дуже нервувала, якщо чесно. Завтра я отримаю своє водійське посвідчення і поїду додому до Києва. Всім дякую, дуже багато людей побажало мені удачі. <laughs> Мені здається, тільки через це я сьогодні склала цей іспит. Дуже вам дякую. Я також вам бажаю всім удачі, хто буде складати. У вас обов'язково все вийде.